Сьогодні спробуємо створити гру в середовищі PyGame Zero. Де його взяти? Якщо воно встановлено у вас на комп'ютері, то через меню "Пуск" друкуємо дві літери MU і вибираємо потрібну програму. Якщо цієї програми немає, її можна скачати і встановити. В середовищі програмування необхідно вибрати режим, вказати, що потрібен PyGame Zero, і підтвердити, клацнувши ОК. Яка логіка створення ігрового проекту? Вона полягає в тому, що ми додаємо спрайти персонажі, показуємо їх на екрані у функції Draw, програмуємо їхній рух у функції Update, і логіка руху може бути дуже різною. А далі програмуємо події, скажімо, рух мишки чи її клацання, on mouse move чи on mouse down. Події можуть бути й інші, залежно від того, що у нас за проект. Отже, перших два рядки програми визначають розмір нашого проекту. Наступний рядочок завантажує спрайт, у нашому випадку з фоном BG Space, Background Space. А далі функція Draw вказує, що ми очищуємо екран і малюємо цей самий фон BG Draw. Бачимо результат на зараз. Додамо до цього коду наступного персонажа. У нашому випадку це буде пташка Bird. Це персонаж з назвою Sprite. Можна подивитися, як він виглядає. Ось такий Angry Bird. І його ми теж намалюємо у функції draw. Bird.draw. Запускаємо проект. Ось так виглядає наша пташечка. Вона у нас має рухатися. Тобто нам потрібна функція update. Def update. І лівий край цієї пташки, bird left, має щоразу збільшуватись, нехай, наприклад, на 2 пікселі. Пташка летить, і насправді вона продовжує летіти. Нам потрібно це зупиняти. А точніше, якщо if наша пташка досягла ширини нашого вікна, то, відповідно, спробуємо віднімати 2 від її позиції. Ну, ніби логічно. Перевіряємо. Пташка летить і зникає. Не все так просто. Давайте подивимося, що відбувається трошки раніше. Не до кінця екрану нехай вона рухається, а зупиняється трошки раніше.
І вона справді зупиняється. Вона не досягає кінця нашого екрану, так як ми це і запрограмували, але у цьому місці вона, по суті, зупиняється. Відбувається те, що вона рухається на 2 вперед, 2 назад, 2 вперед, 2 назад, 2 вперед, 2 назад. І таким чином нам здається, що вона не рухається. Насправді, щоб це виправити, нам потрібна ще одна змінна, котра буде мати значення 2. І коли пташка досягає краю екрану, то маємо міняти А на протилежне за знаком. Було 2, стане мінус 2. Є невеличка проблемка, цю змінну необхідно оголосити глобальною. Ось так. Отож, пташка досягла краю екрану, відбилася дуже добре, а тепер не зупиняється з іншого боку. Ну, логічно, ми цього не передбачили. Додаємо, якщо вона досягла краю екрану з іншого боку, то нехай теж відбивається. Нехай А змінюється на протилежне. А є 2, тепер А є мінус 2, і знову стало 2. Абсолютно аналогічно ми програмуємо рух по вертикалі. Так само, як у нас була змінна А, ми маємо змінну Б, котра буде відповідати за рух пташки по вертикалі. Логіка така сама, тільки замість лівого краю будемо перевіряти верхній край нашого спрайту. І не по ширині, а по висоті. Перевіряємо. Пташка тепер відбивається від всіх країв нашого віконечка і таким чином рухається. Додамо ще кілька спрайтів. Зокрема, це буде спрайт з космічним кораблем. Можна подивитися, як він виглядає. Ось такий у нас є літачок. Ми його маємо додати до функції draw. Ось так він зображається. І нехай він у нас рухається за вказівником миші. Для цього у нас є подія def onMouse. Будемо вираховувати позицію мишки. Причому ця позиція визначається як координата x та координата y. По x нас цікавить перша координата 0.
І зверху буде відступ до 400. По суті, ми беремо координату мишки по X, по горизонталі і 400 по вертикалі. Додамо ще один об'єкт. В нашому випадку це буде астероїд. Теж можна подивитися, як виглядає. І він буде працювати за таким принципом. Ну, спочатку ми його зобразимо на екрані, але тоді, коли ми натиснемо кнопку миші Def on mouse down, теж беремо її позицію, цей астероїд має переміститись туди, де зараз є корабель. Asteroid left дорівнює ship left і так само asteroid top дорівнює ship top. І що з ним має відбуватися постійно? Яке в нього буде переміщення? Цей астероїд завжди має переміщуватися вгору. Тобто його верхній край постійно повинен переміщуватись на 5 одиниць, наприклад, вгору. Перевіряємо. Клацання мишкою стріляє нашим астероїдом. Але подивіться, будь ласка, уважненько. Коли ми запускаємо проект, наш астероїд тимчасово з'являється зверху у програмі. Щоб цього уникнути, нехай він розпочинає свій рух, його позиція нехай буде, наприклад, мінус 100, мінус 100, тобто десь далеко за межами екрану. Якщо ми зараз запустимо, то, відповідно, вже не буде цього глюку. Наш астероїд не показується навіть тимчасово на початку роботи програми. А тепер запрограмуємо зіткнення. Якщо астероїд collide rect зіткнеться з пташкою bird, тут потрібно, щоб ця пташка перемістилась, наприклад, на початок координат, нехай, наприклад, буде 0, 0, а астероїд нехай теж зникає, переміщується в якихось там мінус 100, мінус 100. Постріл. Астероїд зник, а пташка зависла на початку відліку координат. Справді, це пов'язано з нашими перевірками if, тому замість того, щоб вона потрапляла в координати 0, 0, нехай вона потрапляє в якісь випадкові координати, random randint, нехай від 10 до, ну, нехай 400. По x і так само по y. Не забувши при цьому імпортувати модуль random на початку нашої програми.
Запускаємо. І тепер ми можемо грати в цю гру, збиваючи пташку астероїдами. Поки що у нас немає запрограмовано жодної події, котра би перевіряла зіткнення пташки з кораблем прибульців. Але, власне кажучи, можете зробити це самі.